Добрий день! Мене звати Oksana Sadovnikova, я психолог, психотерапевт та експерт проєкту «Крила», який підтримує жінок у працевлаштуванні та відкритті своєї власної справи. І сьогодні я відповім на питання, яке турбує більшість жінок. Якщо жінка пішла працювати, то чи значить це, що вона стає одразу поганою мамою? По-перше, мушу сказати, що потреба в реалізації, в розвитку, в тому, щоб приносити користь та творити, це нормальна потреба кожної людини, і жінок в тому числі. Звичайно, є жінки, які реалізуються в тому, що проводять час з дітьми та займаються домашнім господарством, і це є чудово. І не можна сказати, що якийсь варіант є кращим або гіршим. Але професійна реалізація – це такий спосіб підтримати свою зрілість, дорослість, відповідальність. У нас в житті є багато сфер. І для того, щоб людина почувалась гармонійно, необхідно, щоб енергія в цих сферах реалізовувалась плюс-мінус однаково. Тому у всьому важливий баланс. І якщо жінка йде на роботу, це зовсім не означає, що вона робить якийсь вибір, чи робота, чи дитина. При бажанні та правильному розділенні пріоритетів вона може бути і чудовою мамою, і гарним професіоналом. Звичайно, на деяких проміжках часу можливі зміни. Наприклад, якщо дитина маленька, то вона може потребувати більше часу, ніж робота. Але з часом цей баланс може бути вирівняний. До того ж, можна сказати, що професійно реалізована жінка – це такий вклад у майбутнє дітей, адже вона цікава, наповнена, їй є чим поділитись і з чоловіком, і з дітьми. До того ж, діти, дивлячись на маму, будуть розуміти, а що таке ставити цілі, взагалі які ці цілі є, що таке професійно реалізуватись. Тому це реально вклад у їх майбутнє. І до того ж, у будь-якому випадку ви залишитесь найкращою мамою для своїх дітей.